Чому е, злі нацики не хочуть, щоб ця війна закінчувалася? Чому їм це вигідно з психологічної точки зору, навіть не з точки зору там якихось грошей, а саме з психологічної точки зору? Тому що поки триває ця війна, е, росіяни точно ніяк не зможуть е, напряму якби пред'явити усім нацикам за їх гнилий базар. У нациків реально такий дуже панічний страх, що якщо росіяни прийдуть до них додому, да, російська армія, то вони їх дуже страшно покарають, там відрубають голову просто за їх агресивні, такі зневажливі до Росії погляди. І цей їх панічний страх пов'язаний з тим, що вони роками розпалювали ворожнечу до росіян, вони повністю спровокували цю війну і в першу чергу кров на руках українських озлоблених націоналістів. Чому зараз триває ця війна? Це на їх руках кров, українська кров, тому що вони за спинами української армії ховають свої нацистські дупи від росіян, тому що знають, що росіяни – це єдині люди, які можуть їх поставити на місце. І абсолютно заслужено поставити на місце. А нормальним людям, якщо ти нормальна людина, то тобі нічого боятися росіян. Не тих ти боїшся, я до тебе звертаюся, до людини, яка не розділяє цих ультрарадикальних поглядів, що всі мають розмовляти там строго українською, і що всі росіяни гівно, і що це нормально, що зараз так от бусифікують інших людей, і це нормально жити на їх крові та кістках. Українським нацикам абсолютно насрати на Збройні Сили України. Вони готові там ще там декілька сотень тисяч українських чоловіків покласти, аби тільки їх не тронули, розумієте, таких як Оксана Забужко, яка свято вірить в якусь ефемерну українську перемогу. Отака як Оксана Забужко, вони, вони реально, або такі як Тарас Тополя, да, український співак популярний. От такі, як е, ці істоти, от вони реально, або як Сергій Притула, який бензину напився, от, от вони реально бояться. Вони бояться, що е, цей, російські солдати прийдуть до них додому, тому що якби вони до них прийшли додому, вони б відчули усе їх зло, яке вони випромінюють, просто від природи своєї випромінюють по відношенню до росіян, і вони би спитали би з них за їх гнилий базар. І за те, що вони пизділи про росіян роками, тим самим провокуючи, прирікаючи Україну на таку кроваву бійню, на таку кроваву бійню. От їм, от вони, ну, не на пустому місці бояться росіян, а нормальній людині нічого боятися в контексті росіян. Тому що росіяни – це єдині люди, які можуть нам, українцям, відкрити очі на те, які у нас проблеми всередині країни. У нас реально є проблеми з цими нацистськими поглядами, які зараз тільки розростаються, як чорна діра.